Він люто ненавидів червону Росію, але, незважаючи на це, його поза його волю робили російським стовпом російського академічного живопису. Мене звати Діана Клочко, я мистецтвознавиця, публічна лекторка, есеїстка. Роками я досліджую, яким чином москалі привласнюють українських митців. У своїх лекціях я розповідаю іншу версію їх життя і того, як їх формувала українська культура.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Для них переприсвоєння мистецтва, забирання мистецтва інших народів під грифом російське – це дуже-дуже давня історія. Цим почав займатися ще Петро І, який відбирав в монастирях українські книжки і наказував їх спалювати. Найбільше цієї неправди в інтернеті. Найбільше. Це не тільки вікіпедійні сторінки російською мовою, які, знову ж таки, російські редактори перекладають, наприклад, німецькою, французькою, англійською. Так? Тобто вони поширюють інформацію саме з цією викривленою оптикою на інші аудиторії.
Міф про радянський модернізм та Малевича.
Вони придумали таке явище, як радянський модернізм. Насправді це те, що є авангардом, зокрема й українським авангардом. Тому їм дуже потрібно забрати митців, які творили і світовий авангард, зробити їх так само російськими митцями. Їм було не цікаво це мистецтво, вони його не виставляли аж до 90-х років, навіть до 2000-х років, коли ціна на нього стала збільшуватись. Таким чином, якби привласнюючи це мистецтво, вони піднімають ціну на російський авангард або радянський модернізм. Наприклад, твори Казимира Малевича є творами дуже дорогими, які дуже високо цінуються, зокрема і на ринку. Казимир Малевич писав в паспорті «українець». Він сам в автобіографії, в листах писав, що він вчився малювати. Найперші його вчительки були жінки в селах, які розмальовували хати. Першу освіту художня він отримав в Києві в школі Мурашка. З 28 по 30 рік він викладав в художньому інституті Київському. Він писав українською мовою статті в Харківському музеї «Нова генерація».
Як з Ріпина зробили російського художника Рєпіна.
Москалі його можуть називати Рєпін, але українці його мають називати Ріпин, тому що ця літера в його прізвищі в російській фонетиці є, а у нас для «є» є своя літера. Він народився в місті Чугуїв Харківської області. Він люто ненавидів Червону Росію, але незважаючи на це, його поза його волю робили російським стовпом російського академічного живопису. Що він практично більшу частину свого життя писав українську тему, відстоював красу українського костюму, розумів, наскільки важливим є український колорит. Він закінчив своє життя, пишучи картину «Гопак», над якою як тільки не знущались російські мистецтвознавці. Москалі її викреслювали.
Як окупанти перетворюють вкрадені картини на національне надбання Росії.
Айвазовський, він же подарував свої роботи місту, де він жив, а москалі вивозять його твори з окупованого Криму. Лекції на Ютубі москальських мистецтвознавців, там будуть повністю проігноровані українські сюжети, яких досить багато в творчості Айвазовського. Москалі привласнюють українців, тому що їм треба обґрунтувати війну проти нас. І москалям вигідно вести війну для того, щоб все, що вони заберуть з нашої території, зокрема з музею, стало російським. Музеї після 22-го року тільки почали переглядати політику оцеї приналежності до культури, саме української, тоді, коли твори українських художників почали вивозити за кордон. Той же Куїнджі, Метрополітен музеум в Нью-Йорку, його почав ідентифікувати як українського митця, коли москалі знищили музей його імені. У нас немає іншого виходу, як українізувати цих митців, як повертати їх український спадок, їхнє українське зацікавлення, їхнє українське коріння. Це те, чим ми маємо займатися на лекціях, книжках, в есеях, в дослідженнях. Маємо відстоювати українськість цих митців.